Преображення Господнє або ж Яблучний Спас івано-франківці відзначили одне з найбільших християнських свят. Згідно вчення церкви, у цей день Ісус преобразився перед апостолами на горі Фавор, явивши божественну велич. За традицією цього дня люди освячують у храмах фрукти, овочі, мед та зілля. Святі отці кажуть, це подяка Творцеві за дари природи.
Несемо з собою в храм за традицією нашою це фрукти, ці плоди, які Господь і цього року нам дарував, щоб в той спосіб виявити нашу вдячність. А церква благословляє Господнім благословенням у ці принесені дари, щоб, споживаючи їх, ми могли наповнитися божественної благодаті.
Яблуками, грушами та іншими смаколиками зі святкового кошика зведено пригощати друзів та родичів. У такий спосіб люди діляться радістю. Цьогоріч світлий праздник Преображення Господнього для багатьох івано-франківців ще й своєрідна надія на мир у державі.
Преображення і себе, і дай Бог, щоб наша Україна преобразилася. Бог погоду дав, дай Бог, щоб таке сонечко на нашій Україні засяяло, щоб те свято, ті пророки, Ілля, і Мойсей, ті всі заповіді, що колись були сказані, щоб відтворилися на нашу Україну. Ну і основне, щоб зараз в Україні запанував мир і спокій, і якщо це все збудеться, а я думаю, що наш український народ заслужив на то, бо нація віруюча, багатострадальна.
Це свято означає сьогодні для мене єдність українського народу, церкви, що ми всі Божі діти, ходимо під Богом, що ми всі єднаємося, хочемо миру, прагнемо миру.
Між тим, за народними повір'ями, яблучний спас символізує закінчення жнив та близьке настання осені.